Слава Ісусу Христу! Професія військового є одною із найнебезпечніших професій, тому що військові знаходяться, по суті, в умовах війни. Якщо взяти сьогоднішній день, коли в нас в Україні йде війна, то це люди, які знаходяться на роботі 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Окрім цього всього, вони щосекунди піддають ризику власне життя. І більшість, переважна більшість захисників, які стоять на сьогоднішній день на захисті нашої країни, це для них був, скажімо так, вимушений крок пов'язати своє життя з професією військового. Тому що коли зло приходить в дім, то обов'язок, священний обов'язок будь-якої нормальної людини, будь-якого нормального чоловіка іти і захищати свій дім, свого ближнього, своїх рідних. І якщо взяти в цілому, то люди, які прийшли на нашу землю, вони порушили всі 10 заповідів тим, що вони втрутилися на нашу територію, прийшли вбивати, грабувати і гвалтувати наших ближніх. І Господь говорить: хто підніме меч, той від меча і загине. І ми взяли меч для того, щоб захищати наші домівки, наші сім'ї і боронити власну землю. І Господь говорить також, що блажен той, хто положить душу свою за друзів своїх. Тому питання стосовно застосування зброї задля захисту власних домівок і власних родин відпадає саме собою. І якщо взяти в цілому, я як військовий можу сказати, що в рядах військових я не зустрічав атеїстів, які б сказали: «Я там не вірю взагалі в Бога тощо». Тому що коли твоє життя піддане ризику щосекунди, то так чи інакше людина генетично влаштована вірити в Бога. І зустрічаючи безліч різних історій і побратимів, зокрема, і цивільних людей, які історії проява Божої слави в життях людей. Я сам неодноразово бачив славу Божу, коли кулі і снаряди оминали, летіли поряд, але ніякої шкоди не завдавали ані мені, ані тим, хто знаходився поряд зі мною. А якщо взяти в цілому, хотів би підкреслити такий момент. Я По-справжньому познайомився з Богом, уже будучи на війні, на цій уже повномасштабній війні. І завдяки онлайн церкві, онлайн служінню познайомився з служителем церкви міжнародної місії Слово Боже і таким чином почав знайомитися з Богом, щоденно наповнюючись Словом Божим, долучаючись до служінь. І на сьогоднішній день я являюсь повноцінною частиною місії Слово Боже. І хотів би виразити вдячність тим людям, які заснували міжнародну місію Слово Боже. Це мої священики, пасторі Станіслав та Юлія Салтаненко. Завдяки цим людям я можу повноцінно, щоденно, незважаючи від моїх життєвих обставин і місця знаходження, виконувати повноцінно волю Божу, бути в зібранні, в служінні, як те наголошує на цьому Біблія, служити людям, переломлювати щоденно хліб насущний, вивчати начатки вчення Христового і щоденно бути в служінні. Тому, якщо ви потребуєте допомоги будь-якого характеру, звертайтеся, пишіть в місію Слово Боже, або можете писати мені особисто, допоможемо вивчати начатки вчення Христового. Це обов'язок кожної людини пізнати начатки вчення Христового, незалежно від його статусу, віку, статі, тому що це є основи християнської віри, завдяки яким ми пізнаємо Бога і знайомимося з Богом. Також важливим аспектом є щоденне наповнення Словом Божим, хлібом нашим насущним, як сказано в молитві «Отче наш», дай нам хліб наш насущний на кожен день, який нам потрібен як повітря, тому що Слово Боже є життя, Слово Боже – це і є Бог. Через Слово Боже відбувається пізнання Бога. І, відповідно, служіння іншим людям, тому що знання, які я отримую в церкві, я маю ними ділитися з іншими людьми, переломлюючи хліб насущний з ними, допомагаючи їм в вивченні, в пізнанні Бога. Завдяки цьому розвиваються в людини ті всі відчуття, всі ті закладені основи, які людина, на жаль, втратила через гріхопадіння. Тому благословляю кожного з вас на пізнання істини. Якщо ви ще не являєтесь частиною живої церкви, приєднуйтесь до церкви Слово Боже, щоб пізнати та виконати волю Божу. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.